Отже, говоримо з вами сьогодні про останній другорядний член речення – це означення. Означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета. Ознака – це те саме, що опис. Тобто, по суті, означення буде описувати наші предмети, про які йдеться в реченні. І відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. Угу. Запитання тут є? Нема. Добре. Означення підкреслюємо з вами хвилькою, так? Найчастіше означення може бути виражене прикметником або займенником. Також може бути виражене іменником. Угу. Угу. Пишемо собі перше речення. На полиці лежала мамина книга. Починаємо з чого, Вова? Завжди починаємо з чого? Підмет, присудок. Шукаємо.
Тут е, пі- кни- підмет книга, присудок лежала.
Далі, дивіться, я вам забув сказати, що пам'ятаєте, ми до додатка і до обставини питання ставили завжди від чого? Від присудка. Коли ми говоримо з вами про означення, то до означення ми можемо ставити питання або від підмета, або від додатка чи обставини. Подивіться, будь ласка, на табличку. Вона у вас в підручнику теж є на сторінці сто п'ятдесят дев'ятій. У нас є члени речення. Головні – це підмет і присудок. І у підмета і присудка є своя група. Група підмета – це ті члени речення, до яких ми можемо поставити запитання від підмета. Подивіться, будь ласка, від підмета ми можемо поставити питання тільки до означення. А група присудка – це додаток і обставина. А від додатка і обставини можемо ставити питання до означення. Оцю табличку вам треба запам'ятати. Що? Давайте. З табличкою зрозуміло? Повертаємось до нашого речення. Книга лежала. Далі.
Книга чия?
Бачите, ви ставите питання від підмета в реченні. Книга чия мамина. Отже, це буде що?
Це буде
Означення.
Можна я?
Так. Означення виражене якою частиною мови?
При, приклад.
Прикметник, присвійний прикметник. Написали прикметник. Прикм.
Коли Лежала де?
Далі. Ще. Згадуємо попередній урок. Де чи на чому тут краще зробити? Полиця – це великий простір. На чому? Значить, буде чим? Додатком. Тут зрозуміло? Наступне речення. Наші квіти яскраві.
Тут просто квіти без.
Наші квіти яскраві.
Підмет,
Ні. Наші це що, хто що?
Ні. Підмет квіти, присудок наші яскраві.
Стоп. Підмет в цьому реченні.
Квіти.
Квіти, присудок.
Нема.
Є.
Яскраві.
Яскраві. Отут у нас ховається що з вами? Є. Пам'ятаєте, коли прикметник стоїть після підмета, то цей прикметник буде присудком. Квіти є яскраві, тому яскраві присудок.
Якщо нема дієслова.
Так, якщо немає в реченні дієслова. Добре. Далі слухаю.
Квіти чиї? Наші.
Чиї наші? Це буде чим? І знову побачили, що Матвій поставив питання від слова квіти, так? Так, тобто від підмета. Наші, яка частина мови?
Значить, це, е, це займенник.
Ні, не прикметник. Займенник, надписали займенник. Наступне речення переписуємо. Тихий ранок захоплював своєю красою.
Ранок захоп.
Підкреслили підмет ранок, присудок захоплював. Не спішіть. Підкреслили? Ем, Ліза?
Ранок який тихий, у нас означення.
Так. Добре, дякую. Стоп. Соня, куди ще можемо поставити запитання?
Чиї?
Не можемо до своєю поставити. Від якого слова ми можемо поставити до своєю? Ні.
Захоплював квітчу красу.
Так.
Своєю красою.
Ні, стоп. Захоплював ким чим?
Красою.
Красою.
Красою чиєю?
А от тепер, коли в нас уже слово красою підкреслене, нагадую, що питання ставимо від уже підкресленого до ще не підкресленого. Тільки тоді, коли ми підкреслили красою, ми можемо ставити питання до слова своєю. Аня, яке питання буде? Тільки став від якого?
Чиєю?
Красою чиєю своєю, отже, це буде що?
Означення.
Означення. А наші означення якими частинами мови виражені? Тихий. Прикметник надписали. Далі, своєю.
Займенник.
Ні, займенник, правильно. Так. Про який спосіб вираження означення я вам ще не сказав і не показав? Іменником. Дивіться. Пишемо. Спідниця в горошок дуже пасувала їй. Шукаємо підмет. Антон. Ой, Андрій.
Спідниця.
Спідниця.
Присудок.
Е, е, пасувала.
Пасувала, підкреслили. Так.
Е, означення їй.
Став питання.
Е, пасує, е, пасувала кому?
Кому?
Ой, кому чому?
То кому чому це який член речення?
Е, дода, додаток.
То їй це буде чим?
Додаток.
Додаток, а не означення, правда ж? Так. Далі.
Е, далі. Е,
До слова дуже. Від якого слова будемо ставити питання?
е, пасувала як? Як?
Значить, це буде що?
Це, це вже буде цей, е,
Обставина. Так. І лишилося в горошок.
Горошок.
Ні, не як.
Це яка?
Спідниця яка в горошок, і це буде чим? Угу. Дивіться. Спідниця не у що у кого в горошок, так? Якщо ми ставимо питання від підмета, ми можемо ставити питання тільки до означення, тому буде спідниця, яка в горошок. Це опис спідниці, тому буде питання яка. Якщо я скажу, бабуся спекла пиріжки з вишнями.
Бабуся
Бабуся спекла граматична основа, спекла кого що?
пиріжки.
Пиріжки. Ставте питання від пиріжки до з вишнями. Які з вишнями? Тому що пиріжки це було чим?
Додаток.
Додаток, а від додатка можемо ставити питання до означення. Тому що пиріжки з вишнями це те саме, що вишневі пиріжки, правда? Ну, образно.
Можна інколи не по правилу, а просто там, ну, розуміти, там, де поставити означення, о, спідниці.
Так. Але ж це опис. Означення – це опис. Так, тому запам'ятали, що означення – це опис. Що?
Е, горошок це
Так, в горошок надписали іменником. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Тепер дивіться, ми з вами вже вивчили всі члени речення. Нам треба розібратися в деяких поняттях. Тому в зошиті собі пишемо, в контрольній роботі це буде. Пишіть собі. Напишіть посеред, просто слово речення напишіть. Краще посередині. Якщо написали збоку, хай буде збоку. Неважливо. Від слова речення ставимо собі дві стрілочки. Тут дві стрілочки. Поширене і непоширене. Першу називаємо поширене, другу непоширене. Дивіться. Непоширене речення – це коли в ньому є лише головні члени. Або тільки підмет і присудок. Наприклад, я сиджу – все, тільки граматична основа. Або щось одне, лише підмет чи лише присудок. Тобто в непоширеному реченні жодного другорядного члена не буде. Угу. Пишемо тут собі. Без другорядних. Угу. Наприклад, я читаю.
Є лише підмет і присудок. Тут зрозуміло? Поширене – це тоді, коли є хоча б один,
Або декілька.
Другорядний член.
хоча б один другорядний член речення. Пишемо. Хоч один. Я скорочу другорядний член речення Д Ч Р. Добре? Якщо ви не зможете розшифрувати, напишіть другорядний член. Угу. Наприклад, я читаю їй. Угу. Їй книгу, наприклад. Я читаю їй. Я підмет, читаю присудок, читаю. Кому чому це буде який член речення? Додаток. Бачимо, що є хоча б один другорядний член, отже речення вже поширене. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Далі написали ще посередині. Слово речення знову. Так, і дві стрілочки. Односкладне.
Знову
А тут буде двоскладне.
Типу,
Дивіться, двоскладне – це коли у вас в реченні є підмет і присудок. Угу. Тобто за складом граматичної основи речення може бути двоскладне або односкладне. Двоскладне – це коли є і підмет, і присудок. А односкладне – це коли є лише підмет або лише присудок. Щось одне. Угу. В двоскладному дво, отже буде два головних члени, підмет і присудок. В односкладному щось одне, або те, або те. Це зрозуміло? Сидить. Яке це речення?
односкладно.
Односкладне, а поширене чи не поширене?
Не поширене.
Не поширене. А якщо я скажу Вова сидить?
Теж.
Двоскладне, не поширене. Якщо я скажу е, мене привітали.
Мене одно, односкладно.
Односкладне. Чому?
Тому що привітали кого, кого, чого.
Когось. Так. Е, тобто у нас є лише присудок, привітали, тому речення односкладне, а поширене чи не поширене? Поширене, бо є додаток мене. Зрозуміло? Всім зрозуміло? Так. Зрозуміло, прекрасно.